Які б діти не були, скільки б їм років, обов'язково потрібен нагляд і обов'язково потрібно навчати, як себе поводити на водоймах.
Працівники ДСНС проводять навчальні бесіди з відпочиваючими на річці Стрижень у Чернігові. Спільно з Червоним Хрестом вони влаштували показові заняття з порятунку тих, хто тоне. Заступник начальника аварійно-рятувальної частини Головного управління ДСНС в області Роман Білоконський пояснює, розіграли дві ситуації.
Перша умовна ситуація складалась в тому, що людина, запливши на середину водойми, не розрахувала сили та потребувала допомоги. Друга ситуація – це коли людина стрибнула з непризначеної для цього споруди та не змогла самостійно виплити з водойми.
В обох випадках рятувальники витягали людей на берег, де волонтери Червоного Хреста надавали їм першу домедичну допомогу. Зі слів речниці ГУ ДСНС в області Ніни Луценко, до проведення такого заходу спонукала статистика. В Україні з початку року на водоймах потонули 44 дитини.
В нашій області з початку року на водоймах потонуло 25 людей, з яких 2 дитини.
Основною причиною загибелі дорослих у воді називає купання в нетверезому стані.
Ще така основна причина – це дітки відпочивають біля водойм та купаються без нагляду дорослих. Діти, на жаль, чомусь мало турбуються за власну безпеку, вони дуже зухвало себе поводять і тим самим порушують правила безпечного відпочинку на водоймах.
Без дорослих не можна купатись.
Такі заходи проводять щороку з початком літнього періоду, говорить Роман Білоконський. Нагадаємо, офіційно пляжний сезон у Чернігові ще не стартував. За словами начальника міського управління з питань надзвичайних ситуацій Володимира Хольченкова, після перевірки пляжу «Золотий берег» відкриють сезон відпочинку біля водойм. Проте купатися буде заборонено. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.